Урок 89. Моя матуся. Послухай вірш. Роман Завадович. Петрусева матуся. Притулився до мами Петрусь. Є на світі багато матусь. Є в Оленки, в Уляни, в Юрка. Але жодна із них не така. Не така, як ви, мам, хороша. Між усіх най-най-най-найдорожча. А чому? Знаю добре це я, бо найкраща матуся моя. А тепер повторюй за мною. Моя матуся найкраща. Моя ненька найдобріша. У моєї мами лагідні руки. У матінки ніжне серце. У неньки красива душа. Я кохаю свою неньку. Пограймо. Я називатиму слова, а ти вгадуй, який звук Р чи Л є у слові. Ромашка Р, кульбабка Л, троянда Р, бджола Л, волошка Л, жоржина Р, лагідна Л, серце Р. Молодець. Розкажи, яка твоя матуся?
По-перше, лагідна, по-друге, красива, по-третє, добра.
А моя, по-перше, красива, по-друге, розумна, по-третє, ніжна. У моєї матусі очі блакитні, як волошки, щоки рум'яні, як маки, губки червоні, як троянди.
У моєї неньки очі карі, як каштани, щоки рум'яні, як троянди, губки червоні, як мак.